Перед тим, як використовувати газові балони, потрібно перевірити, чи ніде він не пропускає газу. Як це перевірити? Для цього використовується мильний розчин. Не так, як бувають в селах використовують, е, знаєте, запальничкою обводять, чи ніде не пропускає. Е, Краще так не ризикувати своїм життям і здоров'ям своїх близьких. Е, Просто мильним розтвором нанести на поверхню, там вже буде видно, де протікає газ, буде видно бульбашки. Якщо він не, не працює або десь протікає газ, відразу перекрити його і звернутися до фахівців, які зможуть відремонтувати обладнання або замінити на нове. Але використовувати обладнання газове потрібно тільки сертифіковане. На рахунок балонів не потрібно їх тримати біля високих температур, тобто відразу біля плити. Краще, щоб було три метри, можливо до метра до, до газової плити, щоб не було високої температури. Також не можна, щоб на балони газові потрапляли прямі промені світла, бо також може статися вибух. На рахунок пічного опалення, це стосується більшості людей, які проживають в сільській місцевості, а також в приватному секторі, когось, у кого є пічка, так сказати. Перед тим, як топити пічку, подивіться, чи в димоході, також самій пічки, немає тріщин. Також бажано прочистити сам димохід від сажі, оскільки може виникнути спалах сажі і десь, якщо воно потрапить на горючі предмети, загоріться і виникнути пожежа. Перед пічкою, перед самою топкою має бути на підлозі металевий лист розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, щоб у будь-якому випадку, якщо з туди вилетить якась іскра, вона не потрапила на горючий матеріал.